Я сьогодні читав статистику, що вже перевалило за тисячу знищених російських танків, і це, напевно, найбільше знищення, це дві танкові армії, зараз мене поправите, якщо не помиляюсь, і це найбільше знищення танків за часів, ну, з часів, напевно, Курської дуги, якщо я не помиляюся. Скільки ще в росіян цих танків залишається на поточний момент?
Ну, приблизно так.
Цікаве питання.
Ну, за деякими даними, окупаційні війська росіян зараз мають півтори тисячі танків в строю. Кількість танків реально на базах зберігання порахувати, в принципі, складно, ну хоча б тому, що росіяни заявляли, що у них там на складах стояло до війни десять тисяч, а їхня реальна боєздатність, ну, вона якби стала очевидною. Ну, знаєте, якби росіян вистачало ще би боєздатних Т сімдесят два, у них би Т шістдесят два масово в бій не пішли. А так уже оперативне командування «Південь» звітує, що там Т шістдесят два пішли знищеними з байрактарів і е, взятими як трофей. Тобто, ну, от можемо орієнтуватися, що півтори тисячі це якраз півтори тисячі танків, це якраз той показник, який треба буде добити, щоб залишити росіян без їхнього танкового кулака.